Бажаю всім міцного. Сталася одна несподівана, але дуже приємна річ. Я проводив збір хлопцям з Харківського напрямку зі сто п'ятдесят четвертого розвідвзводу на позашляховик. Кожен з вас міг бачити мої звернення, де я зі сльозами на очах вималюю вас про допомогу, кричу криком. І людина почула, людина відгукнулася. Його звати Ігор. Він вийшов на зв'язок і запропонував закрити власноруч збір на суму в триста десять тисяч гривень. Я вдячний кожному українцю, котрий допомагає фронту. Велика подяка Ігорю за величезний внесок в нашу спільну перемогу.
Вітаю, мене звати Ігор. Е, Я закриваю збір ПАСАРАНа на авто хлопцям на харківський напрямок. Е, Що ми будемо робити? Е, Бюджет триста п'ятдесят тисяч гривень. Е, Я куп- підбираю, купую авто, узгоджую все з військовими, звісно, щоб це авто їм підходило, і купую його. Після чого у Харкові е, передаю це авто військовим. І після того, як я передав, а, ПАСАРАН мені е, скине ті сорок тисяч гривень, які ви задонатили на банку.